Дивно бачити новонародженого із зубами, але таке трапляє- трапляється. Приблизно один на дві тисячі малюків з'являється на світ із нижніми різцями, хоча у них дуже слабке коріння.
Найчастіше їх видаляють, щоб уникнути травмування під час годування і щоб дитина не проковтнула їх випадково. До речі, кажуть, що Наполеон і Юлій Цезар народилися із такими зубками.
Мабуть, так і було. Та потім у, їм на заміну у малечі виростають молочні зуби. І за ними теж потрібен певний догляд. Який саме? Молодим батькам подібні поради збирала Irina Bolshakova.
Їх нетерпляче очікують, їх буває лише двадцять. Вони слугують не більше п'ятнадцяти років, але хворіють, мають нерв і потребують ретельного догляду та лікування. Йдеться про молочні зуби.
К сожалению, столкнулись с проблемой молочных зубов. Старшей дочери это было в три с половиной года. Первый раз мы обратились к стоматологу. Вот, и обратились уже на э, средней стадии кариеса.
Аби уникнути проблем, доглядати за молочними зубами потрібно з моменту їхньої появи, а запланувати перший візит до стоматолога вчасно.
Чистити зуби починати вже рахується потрібно вже з появи перших зубів. Стоматолог вже в середньому в двохрічному віці вже може оглядати порожнину рота, оглядати зубчики і дивитися, можливо, є якісь проблеми.
У молочних зубах виникають такі ж самі захворювання, як і в постійних, а от процес розвивається в рази швидше. Крім того, кількість хвороботворних бактерій знижує імунітет дитини.
Мы э, старались э, чистить по утрам, по вечерам максимально, как это было возможно.
Лікарі кажуть, що на кожен зубчик потрібно приблизно двадцять рухів щіточкою, а уся гігієнічна процедура має займати не менше двох хвилин.
Класична методика – це починати з зовнішньої частини е, молярів, так, жувальних зубів, і ставити щіточку під кутом сорок п'ять градусів і робити отакі вимітаючі рухи від ясен до е, краю зубів. Не е, в якому разі не терти отак горизонтально, не робити такі рухи, тому що стирається так емаль, і емаль дуже піддатлива, дуже вразлива в молочно, в тимчасових зубах.
Зауважимо, що до п'яти-шести років цю процедуру дитина має виконувати під наглядом батьків. Це і питання безпеки, і контроль правильності рухів. Зрозуміло, що щітку і пасту треба обирати відповідно до віку. А що стосується електричних щіток?
Не рекомендується десь до десяти, навіть дванадцяти років. Не рекомендується. По-друге, що електрична зубна щітка, вона трошки більш абразивна.
Тож займайтеся профілактикою і власним прикладом заохочуйте до цього дітей.
Берегите зубки, чистите почаще.